Вітаю вас. Це програма «Соціальний статус. Ваша пенсія». Ми допомагаємо глядачам розібратися, як держава виконує свої соціальні зобов'язання перед громадянами. Залежно від теми передачі, ми намагаємося підказати вихід. Півтора року тому запроваджена пенсійна реформа. Вона розподілена на три етапи. Які перспективи запровадження накопичувальної системи пенсійного забезпечення? В студії Тоніса, заступник директора департаменту пенсійного забезпечення Мінсоцполітики Тетяна Матюх. Пані Тетяно, мої вітання.
Добрий день.
Тетяна Матюх має вищу освіту, магістр управління суспільним розвитком Національної академії державного управління при президентові України. Обіймає посаду заступника директора департаменту пенсійного забезпечення, начальника відділу солідарної та спеціальних пенсійних систем.
Маємо телефонне запитання глядачів, будь ласка.
Я є платник податку єдиного. Коли буде введено накопичувальний пенсійний рахунок? Тому що, ну ви знаєте, кому я даю гроші, доживу я до пенсії, до старості чи ні. А хотілося, щоб ці гроші лишилися моїм дітям.
Що хочу сказати про накопичувальну систему, то запровадження загальнообов'язкового державного пенсійного страхування є частковою заміни солідарної розподільчої системи. Накопичувальні система буде інвестувати дохід в прибуткові проекти, вони не будуть йти на щомісячні виплати, будуть захищені від інфляції і будуть власністю особи, а також будуть успадковуватися. Але для запровадження накопичувальної пенсійної системи нужно збалансувати бюджет пенсійного фонду. Що хочу сказати, що з першого січня дві тисячі четвертого року є недержавне пенсійне забезпечення, яке також гарантує добровільну сплату громадян, роботодавців та груп роботодавців. І ці кошти також є власністю і будуть успадковуватись. Також можна бути добровільно сплачувати в недержавні пенсійні фонди.